тридцять першого жовтня церква у своїх календарях сьогодні згадує святого апостола і євангелиста Луку. Близько п'ятдесят восьмого року святий Лука написав своє Євангеліє, яке є доповненням Євангелій святих Матея і Марка. У своєму Євангелії він особливо звертає увагу на все, що свідчить про велике Боже милосердя. Святий Лука написав також і книгу діянь апостолів, де, як каже святий Йоанн Золотоустий, в особливий спосіб описано події з життя апостола Павла, який потрудився найбільше від усіх. Описано їх так широко, бо ж автор цієї книги був учнем святого Павла, і то таким добрим і чесним учнем, що до кінця не залишив свого учителя.